Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном ведуча Ольга Зайцева. 22 грудня на вінничан чекає музичний проект «Янголи Різдва». У програмі зимові пісні, різдвяні колядки та щедрівки з різних регіонів України у виконанні дитячих хорів мистецьких шкіл Вінниці та Подільського камерного хору «Леонтович-капелла». Більше про учасників, мету та ціль «Янголів Різдва» у нашій розмові із гостями студії. Заслуженим діячем мистецтв України, художнім керівником та головним диригентом Подільського камерного хору «Леонтович-капелла» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Ольгою Бабошиною та диригентом, керівником зразкового хору «Весна» першої дитячої музичної школи Вікторією Затворницькою. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
І перше питання таке. Як загалом виникла ідея «Янголів Різдва»? Ідея цього проекту? Тому що, чому ми називаємо його проектом? Тому що це не просто концерт, а там є ще одна маленька таємниця, ну навіть не таємниця, а така родзиночка, так, скажімо, родзиночка для майбутнього, про яку ми поговоримо теж згодом.
Родзинка. Проект і концерт цей виник випадково, ну, нічого випадково не буває. Одного разу в філармонії на художній раді у нас обговорювали, що ми творчими колективом філармонії повинні зробити якийсь такий проект, серію концертів, де різні колективи разом з молодим поколінням музикантів дали б такий концерт. І в кожного колективу це був свій формат. І ось мені було дано доручення придумати такий проект, в якому б я змогла долучити юних наших музикантів міста, області. Мені було дуже складно представити, тому що я як диригент знаю, з якими труднощами сталкуються наші диригенти, коли у нас було декілька років пандемії, потім війна, і я знаю, в якому стані зараз хорові колективи дитячих мистецьких шкіл, тому я дуже так не уявляла, як же це зробити. Але потім одного разу, це теж випадково так склалося, що ось так прийшла мені така думка, а чому б не зробити це на Різдво?
І зібрати, звернутися до моїх колег, керівників хору, дитячих мистецьких шкіл і запропонувати, тому що їм зараз дуже складно і зібрати хор, і підготувати програму, і виступати де і площадки з такою обстановкою в країні і взагалі з тим, що відбувається зараз в нашій країні, тому що дуже багато дітей виїхало, хори поміняли свій кількісний, якісний, певно, склад. Тому ще влітку я запропонувала цей проєкт дирекції філармонії, як я його бачу. Повністю сформувала.
Щоб був час підготуватися, так?
Потім я звернулася до своїх колег і представила їм свій проєкт і попросила, чи згодні вони погодитись на те, щоб прийняти участь, взяти участь у цьому проєкті. І ми зібралися разом, дуже гарно посиділи за чашечкою чаю. Я пояснила, що я придумала, що б мені хотілося бачити в кінцевому варіанті. Вони дуже завзято сприйняли це, ніхто мені не відмовив, не сказав, ні, ми не будемо цього робити, нам це не цікаво і взагалі ні, такого не було. Кожен запропонував якусь родзинку, хтось одне запропонував, ми обсудили, який репертуар, і ми вирішили такий формат разом з Леонтович Капелою, це як колектив області, і хорами міста зробити загальний такий мистецький проєкт, який
Так. От зараз перейдемо до того, що буде потім.
потім може перерости в щось яскраве. Ми обсудили ще влітку, які будуть костюми, який буде репертуар. Я продумала, які футажі, які вірші, тому що це буде теж з родзинкою, це не просто буде об'являтися номер, виходить хор, а це буде різдвяне дійство, в якому будуть і віншування, і у виконанні наших діток яскраві, і різдвяні пісні, і колядки, і у виконанні камерного хору сучасному аранжуванні різдвяні колядки і різдвяні пісні, і навіть інших народів світу. Тому це буде надзвичайно яскраве, родинне, тепле, затишне свято хорової музики. А хорова музика – це душа українського народу. Тому ми всіх дуже запрошуємо вінничан. Ми цей проєкт робимо задля наших діток, задля нашого майбутнього, для гостей нашого міста, для наших вінничан. І маємо надію, що цей проєкт, цей наш концерт переросте в дещо більше.
От, про дещо більше. Кілька слів. Я знаю, що ви завжди, пані Олю, сповнені креативних ідей, і у вас ця енергія просто б'є ключем. І, до речі, сьогодні, саме в сьогоднішній день, в день вашого народження, хочеться побажати, щоб ця енергія била ключем багато-багато років, наповнюючи і вас, наповнюючи простір навколо вас, простір нашої Вінниці, тому що свого часу, ну, Бог, напевно, любить Вінницю, подарувавши їй класних людей, серед яких Ольга Бабошина.
Дякую вам щиро за вітання.
І от хочеться, щоб ви зараз озвучили оце своє бажання того, в що може перерости цей проект, і враховуючи те, що ви озвучуєте його в день свого народження, то хай воно збудеться.
Я всім своїм проектам бажаю довгої щасливої долі, і я намагаюся те, що я пропоную, ті проекти, які я пропоную, втілюю в життя, це не просто сказати проект і хтось його зробить. Ні. Все, що я пропоную, я сама беру в цьому участь, реалізовую і докладаю, повірте мені, всіх зусиль, щоб цей проект був яскравий, креативний, і люди, які брали участь в цьому проєкті, вони долучались до цього свята мистецького. А цей проєкт я запропонувала управлінню культури, начальнику управління культури, щоб потім цей проєкт переріс в більш яскравий такий проєкт під назвою «Янголи Різдва». Це фестиваль колядок і щедрівок саме дитячих колективів. Хай це будуть і колективи міста, і області, тому що надзвичайно талановиті діти і в місті, і в нашій області, в мистецьких школах музичних. А потім, щоб коли наступить перемога, до нас долучились і різні хорові дитячі колективи з України, і з-за кордону, тому що в цьому році я була членом журі в Молдові, в місті Кишинев, і на конкурсі я бачила дуже багато з різних країн дитячих колективів. І один із членів журі, мій колега із Македонії, сказав дуже таку гарну фразу «Запро-запров». Він сказав, що ми повинні підтримувати і дуже плекати ці колективи дитячі, тому що це є кров, кров, молода кров для хорових колективів і коледжів, і інститутів, і консерваторій, які будуть продовжувати це хорове мистецтво. Мені це так запам'яталось, І я так подумала, що як класно, що ми робимо такий концерт, який потім може перерости в такий проект.
Переросте. Давайте без може. <laughs>
Якщо мене підтримують і зроблять такий грандіозний, я вважаю, для Вінницької області, а я знаю, що Вінницька область завжди славилась чудовими проектами, і цей проект буде теж яскравим.
І тепер ближче, власне, до Янголів Різдва. Ви сказали, що будуть брати участь дитячі хорові колективи, ну і Леонтович-капела. Леонтович-капела уже легендарна в нашому місті. А от з дитячих хорових колективів, хто це буде?
Я зараз дуже швидко перечислю.
Можливо, їхні імена дізнаються вперше.
Це дитячий зразковий хоровий колектив «Весна» першої музичної школи, керівник Вікторія Затворницька. Це хоровий колектив із школи мистецтв, керівник Тетяна Дубецька. Це і хоровий колектив з другої музичної школи «Щедрик», це керівник Леоніла Боярська. І це хоровий колектив з школи «Вишенька», керівник Вероніка Виговська. Ось ці, я їх називаю титани хорового мистецтва, тому що я бачила, скільки любові, зусиль вони на генеральній репетиції, як це зібрати цих дітей, це герої для мене. Повірте, це надзвичайні люди.
Ну, дорослих людей трохи легше, правда, організувати.
Легше. А щоб зібрати, організувати і зробити музику з цими дітьми, зібрати, поставити, сконцентрувати, це надзвичайно важко. Я в цьому впевнилась, коли ми робили загальний номер. В кінці в нас буде такий потужний тематичний номер «Янголи Різдва», де зберуться всі колективи на одній сцені. І коли ми всіх зібрали, згуртували, ну, понад 150 людей буде.
Сцени вистачить. А там, ну так, ніби ззовні так дивитись, ніби не дуже велика сцена у філармонії.
Ми всіх розподілили. Ну, якщо в кожному хорі майже по 30 дітей, майже по 30, і Леонтович капела, помножте 5 на 30. Навіть якщо там десь буде, ну, це ж діти, хтось поїде кудись, або, не дай Боже, щось станеться, навіть якщо, ну, 2-3 чоловіка, більше 100 людей, більше 120 людей на це. Ви розумієте? І це така потужна енергія і сила, коли співають діти, співають серцем, душею, це неможливо передати. Це треба тільки зануритись в цю атмосферу і відчути її. І така атмосфера лише один раз на цьому концерті.
І це ж диригент має бути один на цих 150 чоловік.
Так, але в мене є чарівники-помічники, <laughs> мої колеги, які тримають, просто атланти, тримають на собі всю увагу. Я коли на них дивлюся, думаю, боже мій, ну скільки любові, енергії, професіоналізму, скільки всього вкладено в те, щоб це все зібрати. І я маю надію, що всі вінничани, всі, і не тільки татусі, мами, бабусі, родичі прийдуть на цей концерт, а всі охочі, тому що це свято ми готуємо спеціально, щоб наш дух трошечки українців піднявся, щоб люди, які прийшли на цей концерт, побачили, заради якого майбутнього ми живемо, працюємо і боремося.
А й всі охочі зможуть прийти. І воюємо, так. Пані Вікторія, один з титанів тут поруч. І сьогодні у вас є така можливість трішки розповісти про свій хор «Весна». Чому люди, які нас зараз слухають, які не є, можливо, татусями, матусями, бабусями, дідусями, сусідами і друзями родини, а просто слухають і от уже надихнулися розповідями пані Олі, чому людям варто прийти і послухати хор, дитячий хор «Весна»? Що ви про них можете сказати?
Я можу сказати, що хор «Весна» – це талановиті діти, надзвичайно талановиті діти, які навчені.
Це яка вікова категорія?
Це 5, 6, 7, 8 клас. Від 5-го, да. Старшенькі, <laughs> можна так сказати, да.
Ну, так сказати.
Хтось старшенький, хтось ні. Вони молодці, вони дуже старанні, вони такі працьовиті. Це музиканти, це молоді музиканти, це не просто діти, які десь просто загальний якийсь кружок, да, гурток ходять. Вони займаються професійно музикою, в них є предмети, сольфеджіо, музична грамота, і вони обізнані, тобто вони наповнені музикою, ну, як то з усіх сторін, <laughs> тому вони можуть сприймати більш професійно якісь мої побажання чи побажання будь-якого диригента, який стане до них, наприклад. Це талановиті діти, які переможці багатьох конкурсів. Я віднедавна, от, буквально другий рік з ними працюю, і була можливість <laughs> відчути, як важко це все було підіймати, тому що війна, і перед цим була пандемія, і діти всі пороз'їжджалися, і це було важко їх всіх об'єднати, зарядити якоюсь позитивною енергією, якимось бажанням і стремлінням до чогось, до якогось майбутнього спільного, до виступів, до концертного такого життя. І це, ну, надзвичайно і мене <laughs> надихнуло, тому що побачила запал у дітей.
Мотивує, так?
Я побачила, що діти всі дуже хочуть виступати на сцені, а не онлайн, їм вже все це <laughs> трошечки складно і неможливо для хору. Тому, щоб хоровий колектив жив, їм потрібна сцена, їм потрібен живий глядач обов'язково. І тому ми всіх запрошуємо на це чудове дійство, чекаємо на всіх гостей.
А взагалі, пані Вікторія, ну, я так розумію, що складність роботи з дітьми – це не лише, як пані Ольга сказала, що їх, можливо, важче зібрати і організувати, як дорослих людей. Ну, враховуючи це ще й підлітковий вік, там своя складність є, але там уже є теж мотивація. Але разом з тим в підлітковому віці є така річ, відома музикантам, як, ну, як це кажуть, ломка голосу, так? Чи є з цим проблеми, коли в якийсь момент, коли ніби уже все готове, а тут в когось почалося оце ламання голосу, і все, і треба замінювати учасника?
Ну, у нас якби дівочий такий склад основний, дівчатка співають, тому в них не, да, з ними трошечки простіше, хлопці, звичайно, в них ломка голосу, і вони так слухають, тихенько співають, вони майже, ну, рідко, коли в старшому хорі приймають участь.
Угу. З дівчатками простіше в цьому плані.
Поки що це з цим складність. Але дівчатка більш так лояльно проходять цей період мутації. Але буває таке, що дійсно голос осів або захрип, і, наприклад, дитина вже не може співати високі ноти, і ми переводимо <laughs> в інші партії, або навпаки, там сильно низько дитині, ми переводимо в сопранову партію. Ну, це не є такою глобальною проблемою, до цього ми нормально відносимося. Треба, замінили, от ти співаєш тут. Ну, вони всі якби адекватно це сприймають, немає ніяких образ, що там ти співаєш альта, ти сопрано, вони все розуміють, що в тебе більш плотніший звучок, а в тебе більш тонший, і це сприймається нормально. Я дякую їм за розуміння. Тому, наприклад, був такий у нас в цьому році потужна така у нас поїздка до Молдови, і ми приймали участь у конкурсі і зайняли перше місце. Це був живий конкурс. І діти поїхали невеликим складом, ну, ті, хто змогли поїхати, і було, дисбаланс був, там більше сопран, менше альтів, і мені потрібно було розподілити дітей так, щоб було повноцінно три голоси, тобто щоб не було такого сильного там штучного ансамблю, а щоб всі діти більш-менш порівну виконували свої партії, і завдяки цьому був якийсь природній баланс.
ансамблевий. Ну, в цьому була складність, <laughs> що діти, наприклад, минулого року співали там перший альт, а цього року їм довелось другий альт співати, але тільки на концерт, це і ми домовились. Ну, такі заміни були, але це все потім вирівнялось, коли ми вже почали готуватися до різдвяного концерту, почали вчити колядки. І
Ну от, перш ніж пані Ольга розповість, що можна буде почути на концерті, яка з колядок, щедрівок чи зимових пісень припала до душі найбільше саме вашому колективу, хоровому дитячому «Весна»?
ну, наша, ну, поки що улюблена, <laughs> це «Зоря з неба». В ній відчувається ніжність, любов до країни, там є дуже гарні такі потужні слова про нашу країну, про мирні ночі і прохання до Бога, щоб він дарував нам мирні ночі і щасливі днини. І для мене це ключова була пісня, коли ми обирали репертуар. Я дуже хотіла, щоб саме вона прозвучала як така основна пісня. Вона лірична, дуже ніжна і в той же час з таким енергетичним посилом, таким змістовним. І діти це відчувають, і я намагаюся це донести для того, щоб кожен з них відчув саме що закладено композитором, і які слова вони потужні говорять, щоб вони це донесли до слухачів. І якщо вони це відчують, то, звичайно, весь зал це теж відчує. Тому це такий взаємообмін енергетичний, емоційний. Це була ключова така. Ну і ще ми вчимо колядку, вже вивчили. <laughs> Надіюсь, що теж вона гарно прозвучить, українська.
Пані Ольго, а от не було накладок, скільки хорових колективів, кожен обирав те, що він хоче внести саме в цей концерт, репертуар, який він хоче представити, і не було боїв за колядку?
Ні, не було, тому що ми одразу домовились це все цивілізовано робити, і одразу кожен прийшов, було дуже все організовано, зі своїм репертуаром, ноти принесли, записи, що він хоче зробити, як він хоче зробити. Разом я висилала в нашу групу, що я пропоную, у нас такого не було. Кожен робив свою справу на своєму фронті, в своєму цеху, і ми дуже згуртовано це робили. Коли є система, коли є чіткий план, то такого не може виникати. Це виникає, коли хаотично щось придумано, ніхто не знає, що буде робити, а в нас був чіткий план.
Тому я дуже вдячна цим всім. По-перше, я дуже вдячна дітям, які стільки вклали в те, щоб згуртуватися, вивчити це все, прийти на репетиції, всі ходили. Вдячна батькам, що з розумінням ставляться до цих репетицій, до цього проєкту. Вдячна всім керівникам за їх потужну роботу, директорам мистецьких шкіл, які не відмовили, а підтримували в цій нашій ідеї. І дуже буду щаслива, що цей проєкт здійсниться. Дякую дирекції філармонії, що допомагали і всіляко сприяли, щоб цей концерт відбувся. Дякую всім моїй любій Леонтович капелі, дякую. І хочу щиро всіх запросити на це грандіозне дійство. Я вважаю грандіозне, тому що тут приймають участь, беруть участь діти. А діти – це найтонше, найкрасивіше, найяскравіше наше майбутнє.
Що ж, на сам кінець хочеться все-таки зарядити наших слухачів оцим різдвяним настроєм і бажанням прийти на проект, на концерт. Я хочу, аби наприкінці нашої розмови прозвучав такий легендарний щедрик, але такий міжнародний легендарний щедрик Carol of the Bells у версії Pentatonix, правильно?
Да, гурту Пентатонікс.
Так. Виконує Подільський камерний хор «Леонтович-капелла». І я нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч». Ми говорили про музичний проект «Янголи Різдва», який відбудеться вже 22 грудня у Вінницькій обласній філармонії. Всі охочі зможуть послухати зимові пісні, різдвяні колядки та щедрівки з різних регіонів України у виконанні дитячих хорів мистецьких шкіл Вінниці та Подільського камерного хору «Леонтович-капелла». Гостями студії сьогодні були заслужений діяч мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капелла» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Ольга Бабошина та диригент, керівник зразкового хору «Весна» першої дитячої музичної школи Вікторія Затворницька. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.